У трагічних подіях 18-20 лютого у Києві серед загиблих і поранених є і чернігівці, як з боку Майдану, так і серед працівників міліції та службовців внутрішніх військ. Ці дані швидко змінюються. Сподіваємося, що скоро ми і матимемо повну інформацію, і знатимемо справжні причини і імена винуватців цих злочинів, і вони понесуть заслужене покарання. Але вже зараз чернігівці, очевидці подій, свідчать, що на пролиття крові людей штовхнули провокатори. Очевидно, щоб зірвати можливість розв'язати політичну кризу мирним шляхом, шляхом переговорів.
Я можу з певністю сказати, що спровокувала сутички перші, це дійсно так звані заслані тітушки та, звісно, провокатори. Чому? Тому що були присутні народні депутати України від фракції «Батьківщина». І вони попросили людей всіх відійти від кордону міліціянтів принаймні на 2-3 метри і, відповідно, не провокувати їх на будь-які дії. Тільки вони з одного кінця колони пішли на інший кінець колони, зразу полетіли в сторону міліціянтів кілька взрив-пакетів так званих, і ті молодики, які їх кидали, і що досить важливо і неодноразово підкреслювали журналісти, вони були взуті в білі кросівки, швидко почала тікати. Відповідно, силовики відповіли тим, чим вони повинні були відповісти на їхню точку зору, почали кидати світлошумові гранати в бік протестувальників.
Ще двох закинули в швидку допомогу, і мені вдалося їх вивезти, їх вивезли в одну з лікарень. Я знаю їхні прізвища. Я знаю їхні прізвища, розумієте? Один наш із наших людей був жорстоко побитий ними, у нього переламані ребра, плевра пробита. Він з 2 годин до 8 був якраз у них не в Беркута, не в міліції, якраз у полоні, в самому справжньому полоні у тітушок, які заявляли, що ти нас заручник, але завдяки депутатам його вдалося о 8 вечора вирвати просто оттуда ледь живого, і він зараз в одній клініці. У нас достатньо матеріалу, притом я сам особисто бачив, як полковник внутрішніх військ стріляв із пістолета по ногах. В упор стріляв з пістолета по ногах. Розумієте, достатньо матеріалу.
Я узнал информацию о том, что нужно забрать раненых. Мне сообщили адреса в Киеве. И я выехал где-то, ну, после обеда я выехал, и уже к полуночи они были уже осмотрены врачом и были размещены на квартирах. Травмы они получили, не, по сути дела, не в бою, а травмы они получили фактически в плену. То есть вот один парень сказал, что когда, получается, их небольшую группу оттеснили, прижали к забору и отогнали остальных, то есть они уже стояли и уже как бы не сопротивлялись. Беркутовцы заставили их снять шлемы и бронежилеты и начали избивать. И в первую очередь били по голове, причем били не дубинками, а арматурой.
Вот. Другие ребята, получается так, что Беркут их оттеснил, ну, как бы оттеснил, и они уже остались в тылу у Беркута. Тогда набежали колорады, это так называют оплотовцев, и начали их просто избивать арматурой. Наш черниговский парень рассказывал, он говорит, что это беркутовец. Он когда ну, снял шлем, говорит, когда он бил по голове, ну, то есть, получается так, их оттеснили, они стояли прижатые уже к стене, и потом они заставили, говорят: «Снимайте шлемы», они не сняли. Тогда они сняли шлемы с митингующих, и когда он бил арматурой по голове, он говорил: «Я тебе покажу независимость». И он говорит, что, ну, акцент, то, что у него был русский язык, это там не факт, что он не этот самый, что он не из Украины, но сама фраза, что «я тебе покажу независимость», она как бы косвенно можно предположить, что это не украинец. То есть, по всей видимости, это может быть русские, переодетые в беркутовскую одежду. Ну, я не утверждаю, я предполагаю.
Однак ми переконалися, що допомога Майдану з усіх областей України, в тому числі з Чернігівщини, а особливо від киян, не тільки не зменшилася, а ще зросла і на зміцнення оборони Майдану, і продуктами та грошима.
Зараз на даний момент в Київській раді кухня налажується за допомогою киян і людей, які приїжджають з різних регіонів. З самої ночі іде поток людей, які несуть всі продукти, які ви бачите, знаходяться на столах. Тобто від фруктів і медикаментів, теплого одягу і закінчує молоком, хлібом. На даний момент кухня працює, буде працювати цілодобово, щоб всі люди могли прийняти і гарячу пищу. Допомога на даний момент, так, наоборот, люди всі пішли, стараються допомогти Майдану. Після вчорашньої ночі, вечора, то есть, люди поняли, що це остання надія.
Так само і рішучість учасників самооборони Майдану тільки зростає.
Люди в самооборони захищаються. Все, що ми робимо, це відповідь на дії Беркута, на дії міліції. Ми не ходимо по вулицях, не б'ємо звичайних людей, ми не трощимо магазини, наприклад, як той же самий Беркут на захоплених Інститутській та інших вулицях. Ми знаємо, що вони розгромили магазини, винесли звідти продукцію, наприклад, точно знаєш, що на Інститутській аптеку розкрадали повністю. Самооборона прийшла сюди, щоб захищати свою свободу, а не щоб мародьорство чи грабувати. Кожен день Кожен ну, майже кожен день одного-двох мародерів сама самооборона ловить на Майдані. Їх ведуть на сцену, може, бачили, їх ведуть на сцену, їх публічно осуджують. Тобто ніяких протиправних дій до простого люду самооборона не вчиняє.
Як би не розвивалися події, уже зараз можна бути впевненим: цей народ непереможний. Отже, він зможе відбудувати зруйноване, загоїти рани своєї багатостраждальної землі, відновити мир і справедливість. І чернігівці беруть і братимуть у цьому активну участь.
Я понимаю, что дух этих людей не сломать. В своем ранении они видели только один недостаток, то, что они не на баррикаде. Не было никаких вообще, как это сказать, вот каких-то таких монетарных каких-то мыслей. Вопрос только лишь о том, что они выздоровят тогда, когда, ну и не смогут помочь сейчас. Они интересовались своими побратимами, которые остались там. Они волновались, когда начали обстрелы, ну, когда появилась информация, что стреляют из огнестрела. Вот. Меня поразил еще один вот какой момент. Это когда я ездил на те квартиры и собирал их по окраинам Киева, то я прекрасно, ну, я видел, что это люди, ну, которых, их только считать экстремистами, это уже преступление, потому что это люди, там, программисты, инженеры, юристы, то есть это, ну, не какие-то радикальные люди, они просто прекрасно понимают, за что борются вот эти вот люди. Вот. Это вот такой момент. Потом еще один момент. Когда мы ехали в Киев, ну, поскольку у меня было место в машине, и люди, ну, я подбираю всегда пассажиров по дороге, и вот я подобрал людей, вот, ну, я же не знаю, что это за люди, но когда они понимали, ну, мы вели разговор там в машине, когда ехали в Киев, по поводу того, куда мы едем, что там как бы это самое, то люди сразу передавали деньги и говорили: «Это на Майдан». Вот. А когда потом мы приезжали сюда, и я, допустим, обращался к врачам, то даже вот сегодня делали некоторые процедуры, которые, в принципе, ну, их нельзя сделать бесплатно, но врач понял, что я там достаю деньги, он сказал: «Не надо». Я говорю: «Ну, все-таки», он говорит: «Я же надеюсь, они с нужной стороны стояли». И врачи там как бы, ну, то есть, ну, я видел понимание в глазах врачей. Помимо того, что они давали клятву Гиппократа, и, кстати, были врачи, которые не разделяют, например, идею Майдана, но они понимали, что это граждане, они понимали, что это люди, и о том, что им нужна медицинская помощь, и о том, что они таким образом проявляют свою гражданскую позицию.